У Лозовій шукають житло для бійців батальйону «Донбас Україна». Міський голова Сергій Зеленський зустрівся з обласними військовими та запропонував кілька варіантів, куди можна заселити офіцерів. Це можуть бути недобудови на четвертому мікрорайоні або гуртожиток по вулиці Супруна. Розмову чула Анна Красноперова.
Бійці батальйону «Донбас Україна» приїхали у Лозову місяць тому. Міноборони заселило їх у приміщення колишньої військової частини. Вони були без каналізації, води та тепла. Лозівські комунальники допомагають вирішити проблеми з комунікаціями, пояснює мер першому заступнику обласного комісара Миколі Мосенцеву. На це з міської скарбниці виділяють 400 тисяч гривень.
Ну, максимально того, що можемо, на сьогоднішній день ми практично вирішили. Освітлення підключили, воду дали. Сьогодні в казармах закінчується ремонт уже внутрішнього водозабезпечення. От, і теплові мережі.
У казармах житимуть контрактники, говорить Микола Мосенцев. Сімейних офіцерів хочуть заселити у квартири. Міноборони вже підшукує житло. Мер пропонує розглянути варіант 21-го гуртожитку на першому мікрорайоні. Там пустують два поверхи, які можна обладнати для проживання 100 чоловік.
І ще є один об'єкт дев'ятиэтажки. Одна недостроєна, друга наполовину построєна. Ну, там треба необхідно значні кошти. Ми їх готові передати, якщо побачимо нормальну ситуацію по арсеналу.
Усі запропоновані мером варіанти розглянуть у Міноборони, каже перший зам облкомісара. І там вже вирішать, скільки коштів на житло зможуть виділити. Від сум залежатиме, де саме у Лозовій розмістять офіцерські сім'ї.
Социальные вопросы – это очень много значит для того, чтобы был, так сказать, моральный и боевой дух, для того, чтобы защищать, як скажуть, територіальну цілісність і незалежність нашої неньки України.
Анна Красноперова, Валентин Косіченко, ТРК «Лозова».